Як фея Весняночка розбудила весну. У чарівному лісі серед квітучих галявин і дзвінких струмочків жила фея Весняночка. Вона була ніжною, як перший промінчик сонця, і легкою, як подих весняного вітерцю, а її крила виблискували всіма кольорами веселки. Але цього року зима не поспішала йти. Сніг усе ще вкривав землю. Дерева стояли голі, а струмочки мовчали під крижаними панцирями. Весняночка прокинулася у своєму маленькому будиночку і здивувалася. Де ж весна?
Чому сонечко не гріє, а пташки не співають?
Схвильовано прошепотіла вона. Весняночка вибралася з-під своєї теплої ковдри і полетіла над лісом. Раптом вона побачила мудрого лісового духа, старого дріада. Він стояв під величезним дубом і задумливо поглажував свою довгу смарагдову бороду.
Весняночко, весна ще спить.
Сумно промовив дріад.
Вона зачарована зимовим сном.
А як її розбудити?
Запитала фея.
Лише той, хто вірить у дива і має добре серце, зможе це зробити.
Відповів лісовий дух.
Тобі потрібно знайти першу весняну квітку і подарувати їй тепло.
Весняночка вирішила діяти. Вона змахнула своїм блискучими крилами та полетіла до серця лісу. Дорогою вона зустріла зайчика, що шукав їжу під товстим шаром снігу.
Ти теж шукаєш весну?
Запитав зайчик.
Так, ідемо зі мною.
Разом вони рушили далі. Незабаром побачили білочку, яка не могла знайти своєї хатинки, бо все довкола було вкрите снігом,
Я теж хочу, щоб прийшла весна.
сказала білочка. Коли вони нарешті дісталися до великої галявини, Весняночка відчула щось особливе. Під товстим шаром снігу щось мерехтіло. Вона змахнула чарівною паличкою, і сніг почав розставати. Під ним з'явився маленький пагінець, що ледь пробивався до сонця.
Це перша весняна квіточка.
Вигукнула Весняночка. Вона торкнулася її своїми лагідними долоньками і зігріла квіточку. Квіточка розкрилася, і разом з нею прокинувся вітерець, що поніс по лісу ніжний весняний аромат. Сніг почав танути, на деревах з'явилися бруньки, струмочки защебетали, а пташки затягли радісну пісню. Сонечко визирнуло з-за хмар і лагідно усміхнулося. Весна прокинулася,
Ти її розбудила.
радісно сказали звірята. Весняночка усміхнулася, тепер вона точно знала, якщо вірити в дива і мати добре серце, можна навіть розбудити весну.